Від списку твоїх цінностей залежить те, хто є ти. Рада вітати вас на своєму YouTube-каналі. Мене звати Настя, я сексолог, маг-терапевт та провідник гри Ліла, а також засновник жіночого онлайн-клубу WW Club, де ти можеш, куди ти можеш вступити прямо зараз. Вся інформація буде в описі. Ну що ж, сьогодні в нас дуже класна тема – самоцінність та самооцінка. Чим відрізняється, як знайти, активувати, повернути собі. Дивіться, самоцінність та самооцінка – це два різних питання. Насправді я довго займалася таким пошуком і розкопуванням цих термінів. Ну, якщо з самооцінкою, там більш-менш все зрозуміло. Це наші досягнення. І на рівень нашої самооцінки впливає зовнішні фактори, соціум і наші досягнення у кар'єрі, у сім'ї, там, які, якісь статуси, да, можливо, там ви довго хотіли вийти замуж і нарешті вийшли. Це самооцінка, звісно, підіймається. Це зміна роботи. І ось кожного разу хромає наша самооцінка, коли щось відбувається. Я пам'ятаю цей період на початку війни, коли я втратила бізнес, коли ми переїжджаємо в інше місто, і в цьому місті мене ніхто не знає. Я тут ніхто, звуть мене ніяк, в мене немає шестирічного досвіду тут, в мене немає команди, в мене немає знайомих, і моя оцінка почала так дуже сильно кульгати. Я почала думати, що щось зі мною, ну, точно не так. Тобто наша самооцінка, вона завжди залежить від якихось зовнішніх критеріїв. В мене були такі періоди після розлучення, я прям відчувала себе дуже, ну, такою недостойною. Да? Я, е, в мене було дуже сильне почуття провини, що це я винна у розлученні. І е, моя самооцінка на цьому фоні теж дуже знижувалася. Тобто е, ось ці досягнення – це не тільки про кар'єру, роботу, це про будь-які зовнішні фактори, які з нами відбуваються. Що ж таке самоцінність? Тут дуже класно і, чесно кажучи, на просторах Ютубу я не знаходила таку інформацію, можливо, вже є, але те, що я буду сьогодні говорити, це прям дуже-дуже класно. Наша самоцінність – це, ну, типу, цінність себе, да? Як ми себе оцінюємо. Як же можна себе оцінювати, <laughs> якщо наша самооцінка падає? І для себе е, я знайшла е, таку класну формулу, Тому що ця формула допомагає не, знаєте, не шукати постійне підтвердження «я хороша», тому що коли в тебе ось ця самоцінність занижена, то ти постійно намагаєшся бути хорошою, відповідати чимось стандартам, постійно е, підтверджувати очікування оточуючих е, по відношенню до тебе. А коли в тебе ось ця самоцінність е, дуже стоїть класно, то тобі вже не потрібно. Давайте зараз, е, щоб було зрозуміліше, можна було, звісно, підготуватися до цієї лекції, але я думаю, що в потоці це набагато класніше. Ручка, аркуш. Дивіться, в нас є дерево. З мене художник ще той. Це наша самоцінність, це наш стовбур, це наша серединка нас, наша самоцінність. Із дерева йдуть корені, і гілочки, і листики, та і листочечки. Ось наша самоцінність, це наш стовбур всередині, це ми, це наша основа. Ось ці корені – це наші цінності. Тобто це те, на чому тримається наша самоцінність. А листочки – це самооцінка. Це те, що е, під впливом зовнішніх факторів, сонечка там, да, можливо, якихось е, капельок, дощика виростає. Зрозуміла формула? У нас є цінності, це наші корені, і ми завдяки нашим цінностям дуже глибоко стоїмо внизу. Так формується наша самооцінка. А вже із неї в нас йдуть ось такі листочечки, це наша самооціночка. Вона формується під впливом зовнішніх факторів, і вона е, під, е, піддається впливу зовнішніх факторів. Ну, наприклад, хтось може листочок зіпсувати, <laughs> може його там відірвати, що не дуже приємно. Але від цього самоцінність не змінюється, да? Тільки самооцінка. Зрозуміло?
Класно, не дарма я класний маг-терапевт і працюю з метафорами. <laughs> Тобто, ось в нас є ось ця наша самоцінність. І її дуже класно побудувати, коли ми знаємо свої цінності. І тут, коли ми знаємо свої цінності, ми не зраджуємо себе. Чесно, може для когось це <laughs> зрозуміло, але колись для мене ця інформація, вона була просто бум. Знаєте, такий зробила, і я така вау! Тому що я не могла зрозуміти, що ж таке моя самоцінність. Мені ніколи не було внутрішньої опори, в мене дуже ну, таке бідне дитинство було, потім підлітковий період поганий, потім я дуже багато працювала і ототожнювала себе із своїми грошима, і своїм бізнесом. І коли почалась там в період першого локдауну трохи все коливатися, і в, на початку війни я така бах, і я ніхто виходить. В мене є тільки е, там золота медаль, дипломи, робота. А що ж таке самоцінність? І я кілька років, чесно, я просто не могла зрозуміти, е, як її побудувати. Ну, типу, якщо зовнішні фактори постійно на тебе впливають, ну як я можу цінувати та любити себе? Е, тож, дивіться, е, для того, щоб любити, цінувати себе, у нас мають бути свої цінності. Ці цінності можна прописувати кожні півроку, кожен рік. Вони, ви будете здивовані, вони у вас будуть кожного року змінюватися. Але коли ви чітко знаєте свої цінності, ви чітко знаєте, що ви не будете зраджувати своїм цінностям, ось тоді у вас оце внутрішнє відчуття, що ви себе не зраджуєте, да? Що ви маєте цю цінність собі і ви цінуєте себе, і ви знаєте собі ціну. Що таке знати ціну? Це як взагалі? Це назвати собі якусь ціну, я не знаю. Я така, ну, думаю, ну, е, знати собі ціну. Ну, кілька тисяч доларів, <laughs> ось карточка. Е, я довго не могла зрозуміти, як це. І коли для мене прийшли ці знання, що в мене там, наприклад, на першому, на першому місці зараз цінність – це була сім'я і внутрішня гармонія. І потім я вже писала, там, ти пишеш собі, наприклад, давайте так, давайте одразу з ДЗшкою. Да? <laughs> Я, як Настя відмінниця, дуже любить все писати, робити домашнє завдання. Напишіть список із десяти ваших цінностей. І що потім робити із цими цінностями? Ну, по-перше, поважати їх. По-друге, слідувати своїм цінностям. І е, Знаєте, спираючись на свої цінності, ви можете повністю робити та формувати, проєктувати своє життя мрії. І якщо зараз у вас не таке життя, як хочеться, то якісь ваші цінності порушені. Або, наприклад, ось в мене зараз цінність моя одна із перших – це внутрішня гармонія. І коли я йду на басейн, до мене приходять клієнти і пишуть: Настя, хочу замовити сесію. А коли я починаю йти в досягаторство і багато намагаюсь працювати, тому що треба ж рілси робити, контент, порушується моя цінність, внутрішня гармонія. І тоді клієнти не приходять. Розумієте, про що я? Тобто, якщо у вас є цінність, наприклад, внутрішня гармонія, і ви йдете в якесь досягаторство, ви порушуєте цю свою цінність, і у вас результату не буде. Завдяки е, знанням своїх цінностей можна не тільки самоцінність. Все, самоцінністю закінчили. <laughs> Все, що вам треба, це написати свої десять цінностей, не порушувати їх, тримати фокус на них, поважати їх. Якщо вас просять щось зробити, це порушує ваші цінності, ви кажете, вибачте, але моя внутрішня самоцінність, дуже сильно не хочу вас образити, але я цього робити не буду. І виходячи з цього, ви вже будуєте своє життя. Коли ви розумієте свої цінності, ви розумієте, яка ви справді є, цілісна, ну, така справжня. І можна подивитися на цю самоцінність, знаєте, як такий окремий організм. Знаєте, ця тема дуже наблизила мене до себе, і я би хотіла, щоб ми з вами ще одну таку практику зробили. Подумайте, яку цінність ви в собі витіснили на початку війни. Для когось це цінність у спілкуванні, для когось це цінність в безпеці, для когось це цінність внутрішній гармонії. Ось подумайте якусь одну цінність, яку ви втратили на початку війни. Поверніться у цю дату, подумайте про цю цінність. І ви можете її написати. Ось ми написали списочок, да, десять моїх цінностей. І ви можете написати ось цю свою витіснену цінність. Зараз дам вам таке класне завдання. А вам треба повернути цю цінність собі. Але е, так як це блог про жіночність та сексуальність, А, і, вибачте, я з досягаторства вже вийшла, ви б могли прийти до мене п'ять років тому. <laughs> Я б вам розказала, як її насильно всунути в себе. А зараз вам розкажу, як її можна е, звабити. І взагалі, коли ми відносимось до життя так, що нам треба не е, насилувати, не зґвалтовувати події і дії, а зваблювати, то і життя, знаєте, так <laughs> грає новими фарбами. Зробіть е, звабливий танець переможця. Звабте цю цінність і поверніть її собі. Ось це прям вам завдання, е, тим паче зараз вихідні, хто подивиться у вихідний е, це відео, то вам величезний плюс. Влаштуйте собі такий класний вечір, включіть музику і станцюйте для цієї цінності, звабте її, поверніть її собі, але так, через таку пристрасть. Шутки шутками, якщо ви думаєте, що це якийсь просто прикол е, сексолога, то ні. Насправді це дуже класні механізми. Якщо простою мовою, е, то ми на рівні, о, бачите, мені вже хочеться, <laughs> вже сьогодні субота, мені хочеться підтанцовувати. На рівні тіла повертаємо собі, знаєте так, повертаємо собі цю цінність, не просто бачимо її і засовуємо, а ми прям через тіло це робимо. А тіло в нас дуже класно пов'язане із підсвідомістю. А в нас все живе на рівні підсвідомості. Я вже три роки працюю із підсвідомими програмами, і чесно, ну, мозком неможливо придумати те, що є, що можна дістати із підсвідомості, навіть якщо хочеться або не хочеться, найчастіше не хочеться такого придумувати, але на рівні підсвідомості живе. І ось тіло в нас має класний конект із підсвідомістю, і вам треба через тіло цю цінність собі повернути. А, це дуже класний такий момент фіксації через дію. Це дуже допоможе швидко це повернути. Да, не треба дуже довго робити різні практики і заставляти себе вірити в це. Це допоможе, ну, потрошки, по-перше, трошки розслабитися і через кайф повернути, тому що ми всі втратили свої цінності Дуже е, різкий такий момент. Ну, це був просто, да, такий взрив-обрив всього. І це начебто була і не наша воля, і не наше рішення втрачати, тобто не через наші дії це було зроблено. Е, і коли ви ось через дію е, робимо це, то ми класно фіксуємо і ми вже свідомо повертаємо собі цю цінність. Е, що хочеться ще сказати по темі самоцінності. Дуже важливо розуміти, в яких ситуаціях яку самоцінність, які свої цінності я проявляю. Ну, якщо у вас е, цінність, я не знаю, там гроші, наприклад, на одних із перших місць, да? Або там багато грошей ви хочете заробляти. О, точно, класний приклад. Ем, якщо ви хочете заробляти багато грошей, у мене, наприклад, є така установка, я там не готова щось робити за маленькі гроші. Але в якісь моменти, коли хочеться здатися, ти такий вже начебто готовий там і скидати вартість, і робити якісь знижки. І е, у деяких це працює, а у когось це не працює. І ти такий, блін, а чого немає клієнтів? А тому, що ти цими діями, е, я не готова робити там щось менше, ніж там за п'ятдесят-сто євро, е, робиш якусь консультацію за двадцять євро, щоб набити клієнтів, вони до тебе не приходять. А не приходять, тому що ти сам собі порушуєш свою цінність, ось цю. Я не готова щось робити та менше, ніж за сто доларів. А, і подумайте, які ситуації можуть бути, де ви можете порушувати ці цінності. І дуже класно прослідкувати. Насправді ми дуже часто не задумуємося. У нас таке, ну, типу, є, а чому я не живу так, як я хочу, свою там найкраще життя, життя мрії? А тому, що ви постійно порушуєте свої цінності, тому що ви хочете одного, а робите зовсім інше. інше. І коли ви знаєте ці свої цінності, коли ви чітко стоїте на цих корінцях, тоді ви вже будуєте свій стовбур. І після цього стовбура, коли ви вже так один раз, я бачу, я не зрадила себе, другий раз, окей, мої цінності – це цінно, тут вже будується самоцінність, і ваш стовбур буде рости, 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 кожного разу все вище, вище. І ви будете постійно доказувати собі, що ви цінна. І ось ця самоцінність буде давати потім вже плоди самооцінки.
Класно, мені подобається, як я пояснила. Мені зрозуміло. Якщо вам теж зрозуміло, напишіть, будь ласка, у коментарях, що кайфова метафора. Я часто просто обожнюю метафори, тому що так можна швидше мозок починає розуміти. Тому що є якісь моменти, які ти читаєш п'ять років тому, а потім такий, а, так ось що це значило. Так ось я вам одразу розповідаю, що це значить. Не може бути самооцінки без стовбура самоцінності і без ваших цінностей. Уявляєте? Кайф. А якщо ви таки думаєте зараз, та ні, в мене тут є класна кар'єра, в мене класні відносини і в мене класна самооцінка, не дай Боже, у вашому житті щось колихнеться в зовнішніх факторів і ви розіб'єтесь так, як я. Це все із власного досвіду. Тож, рада, що ви були зі мною на цій лекції, на, на цьому подкасті, я не знаю, як назвати. Якщо у вас є якісь питання, ви можете писати в коментарях, ви можете писати мені в Телеграмі, ви можете писати в Інстаграмі. Я вас дуже запрошую на метафоричну сесію із маг-картами. Ви бачите, як класно працюють образи, як класно працювати з підсвідомістю. Я вас запрошую на гру Ліла, ну і, звісно, на консультацію сексолога, якщо ви хочете розвивати свою жіночність, сексуальність. Якщо у вас є якісь питання із партнером, якісь конфліктні е, моменти з цього приводу, то запрошую на консультацію сексолога. А ще е, в мене стартує мій жіночий клуб першого серпня, WW Club, де ми досліджуємо перший місяць, розпаковуємо свою сексуальність. Але там буде дуже класно, багатих тем, лекцій, підкастів, медитацій. Ми будемо обговорювати синдром самозванця, ми будемо обговорювати свою дисципліну. Тож для вас найсмачніша ціна сім євро на місяць, яка фіксується за вами на весь період, поки ви в клубі. Я вас дуже запрошую. А, а ще давайте такий подаруночок вам зроблю для тих, хто додивиться, додивився це відео до кінця. У вас, ви реально зловили якийсь інсайт, ви можете поділитися в інстаграмі цим відео, можна посиланнячко скинути, якийсь інсайт і активне посилання на мене, тобто відмітити мене в інстаграмі, мою сторінку в інсті. Я побачу вашу відміточку, і ви мені пишете «Хочу в клуб», і я вам подарую перший місяць клубу безкоштовно. Я думаю, що для вас це унікальна можливість, тому що в нас буде просто офігезна тема, і буде запрошений експерт. Я, блін, вам гарантую, це буде класно. Тож, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, ставте лайки, я дуже рада за зворотній зв'язочок. Будьте, будьте щедрими. І до зустрічі в наступних відео.